Так, прийшов перекуп трактора куплять. Покажи, як ти. <laughs> Давай. Дивиться, чи не битий, не крашений. Каже, не битий, не крашений.
Булат покрашений саме хуже з усіх.
Скільки там? Ні, що, 92, он 80, нормально.
Всі трактора покрашені 55-60, а
А ну давай цей ловольчик.
Булат саме хуже.
Ну, 57.
Новий.
А ну соліси. 50. Оце настоящий перекуп. Все в нього є, як має бути. А ну ця 50-ка.
Соліси всі 50-55.
48. Ну бач, 60 даже, бач. Десь трохи.
Та то десь криво приложив.
В общем, соліси всі на 50 покрашені. 50 мікрон, 50, 60. О, так дивись, 62.
Оцей хуже. Ну там пісок просто.
А сотка? О,
65.
65.
50-60, соліси саме лучше покрашені.
Все, чотенько.
Соліси ловол.
Саме рівненько. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Все по наявності.